Вчора у своєму черговому інтерв'ю Трамп заявив, що Україні доведеться піти на мирну угоду з Рашкою, додаючи, що такі мирні угоди будуть містити швидше за все норму про територіальні поступки з боку України. І відчуваючи таку, так би мовити, підтримку з боку Рудого Донні, кремлівський карлик разом із його оточенням у вигляді Дімона Айфона, міністра оборони і цього лисого непорозуміння, який представляє Мордор в Раді Радбезі ООН, маю на увазі Небензю, вони одноголосно заявляють, що, ну, як завжди, що Росія готова до мирних перемовин, але лише на умовах Росії. Тобто репарації з боку України за начебто зруйнований Україною Донбас, репарації самій Росії за її втрати у війні проти України, стандартний набір русский язык, Московська церква, знищення нацбатальйонів, ніякого НАТО, реалії, які склалися на полі бою, тобто визнання анексованих територій, знищення нацбатальйонів і так далі, і тому подібне. І це все означає, що вони продовжують наполягати на повній капітуляції України, відчуваючи слабкість України, яка є на даний час. Разом з тим, українська сторона також перейшла до більш агресивної риторики, знищивши сьогодні військового злочинця з генеральськими погонами в Москві, показуючи це своїми заявами з боку Єрмака стосовно того, що Україна піде на мирні умови лише коли ворог буде послаблений до максимального значення, войовнича риторика з боку Зеленського в бік Орбана і так далі. І це все показує, що ставки максимально піднімаються. Але знаєте, якщо Трамп розуміє, що він може прикрутити гайки з допомогою, з гайки у відношенні допомоги Україні, Путін розуміє свою силу, але ж він бачить те, як розвиваються події на фронті, він перевів економіку на військові рейки, він має підтримку Північної Кореї, Китаю, Ірану, то наша влада, окрім войовничої риторики, бикування на міжнародній арені, до цього випрошування допомоги, особисто не зробила нічого для того, аби Україна мала хоч якусь самостійність в цих перемовинах і якби мала запас надійності на полі бою. Тому я з величезним острахом дивлюся в найближче майбутнє і, на жаль, не очікую нічого доброго з боку нашої недовлади, яка, повторюю, переймається не майбутнім України, а переймається лише своїм майбутнім Переймається можливістю утримання влади в будь-який спосіб, незважаючи на втрати ні територіальні, ні людські.